Бо, по-перше, я ж кажу, вони мені просто взагалі, у мене вже був план, а вони мені перечеркнули цей план. Вони взяли, вторглися в моє життя, зруйнували мені плани, налякали мою дружину, налякали мою кішку. Ну, чесно, ну, мені навіть просто от за... Я коли бачив, тобто, ну, свистить оце бехає, ну, окей, мені там, ну, як пацану, котрий з, там, з дитинства любить піротехніку, все остальне, це десь може, ну, це неправильно звучить, і, і може це ненормально, навіть подобалося. Тобто ці, ну, звуки, ці вібрації, відчувати це, ну, це адреналін, щось в цьому є. Але коли я там бачив просто там свою перелякану кішечку, котра там, ну, просто щимиться кудись, е, бо їй настільки страшно, мене, ну, дуже переповняла злість, от максимально.
По-перше, і руйнування твого місця проживання.
І, звичайно, що мені хотілося, ну, надати повноцінну відповідь на ці дії. Е, ну, що не може просто, щоб оцей от русський Ваньок, він розумів, що він не може просто прийти сюди, е, повбивати, познищувати, пограбувати і безнаказано, безкарно піти далі своє життя.
Далі. Морального права.
Ну, не може так бути. І тому, звичайно, що зі своєї сторони я хотів максимально на це відповісти. А як ти відповісти на це?